Будь-яка недовіра псує стосунки. Жодна важлива справа не приносить задоволення, якщо партнери не довіряють один одному. Вони можуть знайти гроші на спільну романтичну подорож, але поїдуть на край світу, щоб і там один одного виводити з себе, дратувати та тероризувати. Яке ж тут може бути щастя? Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків, і сьогодні ми поговоримо на таку тему. Що таке ревнощі та як вам їх подолати? Не забувайте підтримати це відео лайком та підписатись на канал. А ми будемо починати. Ревнує, значить любить. Так вони показують свою любов і те, що людина їм не байдужа. Існує думка, що ревнощі підтверджують кохання партнера. Але якщо цього почуття стає забагато, воно може нашкодити стосункам, призвести до сварок та навіть повного розриву стосунків. Але зараз важливо мене почути, що ревнощі – це цілком нормальне почуття у стосунках. В окремих випадках ревнощі можуть навіть внести позитивну ноту у ваші стосунки. В емоції ревності дуже багато непроявленої енергії. Партнерам важливо навчитись правильно на це почуття реагувати та справлятися з ним. Як і всі емоції, вони служать певній меті. Це говорить про наші потреби. У стосунках ревнощі можуть навіть служити нагадуванням про те, наскільки ми цінуємо свого партнера і дбаємо про нього. І зараз тут важливий момент. Є процеси ревнощів в нормальній формі. А є моменти, коли партнери впадають у крайнощі і занадто часто ревнують одне одного з приводу і без, влаштовуючи скандали. Або ж навпаки, вперто не помічаючи у собі цього почуття, стримуючи все всередині себе. У такому разі ревність може стати по-справжньому руйнівною силою. Цей момент вам зрозумілий? Якщо вам потрібна психологічна консультація та професійний розбір вашої проблеми, ви можете перейти за посиланням під цим відео і записатись на безкоштовну консультацію до мене. Поки ви це робите, ми будемо рухатись далі. І далі у нас 4 правила на тему ревнощів. Перше правило – не ігноруйте ревнощі. Я переконаний, що рано чи пізно настане переломний момент, коли ревнощі досягають свого піку. Тоді може відбутися бурхлива сварка з образами, про які партнери й не здогадувались. Тому не варто ігнорувати це почуття, а навпаки, акцентувати на ньому увагу з першого моменту, коли ви його відчули. Пара має впоратися з цим, коли це з'являється вперше. В іншому разі це може зруйнувати ваші стосунки.
Друге правило. Озирніться на попередні стосунки. Часом постійна безпідставна ревність до партнера може вказувати на якісь проблеми у вашому минулому. Можливо, хтось раніше зруйнував вашу довіру. Це можуть бути також ваші батьки, якщо в дитинстві у їхньому шлюбі був розрив, і ви були свідком цього. Якщо почуття ревнощів стало для вас головною темою чи закономірністю у стосунках, можливо, варто копнути трохи глибше, щоб дослідити, звідки це відчуття з'явилось, звідки воно приходить до вас. Терапія може стати чудовим способом не лише розібратись зі своїм минулим, а й відновити довіру до людей і допомогти своїм стосункам вже тут і зараз. Третє правило – не обвинувачуйте. Як тільки ви відчули ревнощі у якійсь неприємній для вас ситуації, краще одразу це висловлювати, а не тримати до останнього у собі всередині. Та при цьому важливо не обвинувачувати партнера, а говорити лише про свої почуття через позицію «я». Інакше розмова ризикує перетворитися на сварку. Давайте приклад. Допустимо, ви відчуваєте ревнощі, тому що пішли на вечірку зі своїм партнером чи партнеркою. І він чи вона цілу ніч розмовляв з іншими людьми. Важливо висловлювати це. Як? Робите спокійний фон. Скоріше за все, ваша кохана людина вислухає вас. Спробує зрозуміти і не відчуватиме, що на неї нападають. Наприклад, ти знаєш, коли сьогодні я була на вечірці, мені було неприємно бачити тебе з іншими. Я відчував себе кинутим та самотнім. З цього прикладу ми плавно переходимо на четвертий пункт, на четверте правило. Бути чесним. Чесність – це взагалі основа будь-яких стосунків. Тому важливо не тільки відкрито висловлювати свої почуття, але й не приховувати якихось делікатних моментів від партнера чи партнерки. Особливо це важливо у відкритих стосунках, де з'являються й інші люди, окрім вас двох. А присутність третього в ваших стосунках завжди буде, тому що це нормальна частина вашого соціального життя. І саме тому ревнощі – нормальна емоція, але з нею потрібно краще познайомитись вам і зрозуміти, що вас може просто тригерити ваші старі травмовані ситуації. Знаючи це, ви можете чесно, відразу обговорювати усі деталі й межі, що для вас, кожного з вас є зрадою, а що просто нормою спілкування.
Звідки береться почуття ревнощів? Через ревнощі з'являються переживання і страх, що партнер може охолонути. Ми мимоволі починаємо представляти людину, яка в майбутньому може зайняти наше місце. Поява таких думок небезпечна для стосунків, адже ми концентруємося не на теперішньому моменті, а на вигаданих якихось ситуаціях, картинках. Найчастіше причиною безпідставних, як я казав, крайніх ревнощів є занижена самооцінка та невпевненість у собі, якась травма дитинства або ж просто по факту реально ваш партнер дає реальний привід ревнувати. Як пов'язані ревнощі з заниженою самооцінкою? Коли людина впевнена, що вона недостатньо хороша, розумна та красива, і її не можна любити просто так, по факту, з'являється бажання контролювати життя партнера. Вона починає підсвідомо шукати загрозу, випробувати на вірність партнера, перевіряти повідомлення, чистити друзів у соціальних мережах, обшукувати сумки і перевіряти фінансові витрати. Невпевненій у собі людині складно повірити в те, що її можна любити просто так за те, що вона є. Продовжуючи шукати підступ, можна зруйнувати стосунки. З'являються деструктивні переживання і недовіра. Це впливає на психіку і сприйняття життя. Людина все драматизує, придумує проблеми там, де її не може бути і немає. Це призводить до депресії або афективного стану, який небезпечний як для ревнивця, так і для його партнера. Саме тому треба взяти до уваги першу пораду, а саме не ігнорувати цієї емоції і почати краще знайомитись з цим вашим станом і розібратися, на чому засновані ваші ревнощі. Потрібно зрозуміти, що ревнощі в розумних межах не несуть собі нічого страшного для відносин. Навпаки, іноді вони тільки підігрівають їх, дають зрозуміти одному з партнерів, що другий любить його і не байдужий до нього. Однак, як уже відомо, добре те, що в міру. Тому, коли прояв ревнощів переходить всі межі, потрібно максимально швидко вирішувати ситуацію. Скориставшись моїми порадами, ви можете побороти в собі це руйнівне почуття і тим самим зберегти свої відносини, свою сім'ю і любов. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую за вашу довіру і до нових відео!